Вже у червні 2023 року карантин було відмінено по всій території України. Але COVID-19 не зник, він є і він мутує.
На зараз в лікарні міста Чернігова перебуває 15 хворих, четверо з них з кисневою підтримкою. Великої кількості ми поки що не спостерігаємо. Всі ті пацієнти, вони мають просто супутні хвороби, які декомпенсовані і плюс наявний супутник COVID-19.
Станом на початок тижня на стаціонарному лікуванні перебувало 67 хворих по області, а на амбулаторному лікуванні було 372 хворих.
Чернігівські лікарі нагадують, COVID-19 залишається небезпечною хворобою, насамперед для людей похилого віку, хоча пандемії ковіду у світі вже немає.
Пандемію було скасовано Всесвітньою організацією охорони здоров'я, але скасовано з єдиною умовою, що COVID це також залишається небезпечною хворобою, переходить в розряд епідеміологічних хвороб, епідемії можуть траплятися. В нашій країні експерти очікують, що це буде значна їх збільшена кількість не тільки зараз в сезон ГРВІ, але й також наприкінці лютого, початку березня ми можемо мати новий спалах COVID-19.
Медичні заклади Чернігівщини забезпечені препаратами для лікування хворих на ковід та необхідним обладнанням.
Управління охорони здоров'я отримало на зараз препарати, які застосовуються для лікування і профілактики ускладнень COVID. Це препарат з діючою речовиною молнупіравір, яка зареєстрована протягом останніх 2 років в світі і використовується для лікування пацієнтів в легких випадках в перші 5 діб від початку захворювання. Даний препарат буде розподілено між всіма лікарнями Чернігівської області. Перевага буде надана центрам первинної медичної допомоги для того, щоб при зверненні пацієнта була проведена діагностика, швидкий тест діагностичний COVID-19. В разі виявлення позитивного тесту пацієнт одразу отримував цей препарат для того, щоб запобігти важкому перебігу хвороби. Кожна лікарня вже має і запас кисню, і запас концентраторів, всі ліжка, які відводяться в разі спалаху COVID-19 і великої кількості хворих, всі ліжка обладнані кисневою підтримкою. Що стосується перебігу хвороби на зараз, то зазвичай зараз це легкий перебіг хвороби, який перебігає за типом звичайного ГРВІ з симптомами такими, які притаманні звичайним респіраторним захворюванням, такі як нежить, біль в горлі, кашель, підвищення температури. Зазвичай ці симптоми минають самостійно протягом 3-5 діб і не потребують ніякого лікування. Це все сталося завдяки масовій вакцинації, тому що більшість все ж таки людей, переважна більшість людей отримала вакцинацію, отримала бустерні щеплення.
Більшість, і все це на фоні вже перенесеної хвороби COVID-19, тобто у людей сформований імунітет. Ну і завдяки тому, що коронавірус теж мутував, він втратив таку свою летальність, так звану, хоча ми все ж таки фіксуємо і летальні випадки і на зараз. Лікування залишається таким, як і було. Головне – це профілактика. Якщо хтось не отримав повний курс вакцинації, варто все ж таки це зробити, тому що ковід хвороба підступна і, на жаль, за невакцинованими пацієнтами ховається смерть. Все ж таки отримати курс вакцинації. Чернігівська область теж отримає вакцини сучасні, які зайшли в Україну в цьому місяці. Це вакцина Pfizer, яка є модифікована і застосовується також для профілактики штаму Омікрон. Будуть розподілені також по всім лікувально-профілактичним закладам області. Тому звертайтеся до ваших сімейних лікарів за додатковою інформацією, відслідковуйте, коли ці дози з'являться в ваших вакцинальних пунктах, і вакцинуйтеся. Вакцинація – це єдиний спосіб наразі запобігти важкому перебігу COVID-19.